Пошкоджений фасад і дах двоповерхового будинку, чотири квартири напівзруйновані, а в частині помешкань повилітало скло у вікнах. Такі наслідки влучання російського ударного безпілотника в селі Сад Сумського району вночі другого лютого. В одній з квартир, які найбільше пошкоджені, живе Аліна Зубко.
Чула, що летить шахед, але я встигла вискочити в коридор, чоловік ні, чоловік був тут. То я вискочила в коридор, встигла добігти туди, тоді стався вибух, почала кликати чоловіка, матір. Ну, слава Богу, всі живі. Нас спасло, мабуть, те, що воно більш туди в куток прилетіло, а не напряму.
Свекруха Аліни Зубко проживає в сусідній квартирі, яка також є однією з найбільш пошкоджених.
Тяжко дуже це пережити.
У момент влучання ударного безпілотника, каже жінка, вже спала.
Взагалі нічого не чула. Я тільки чую, що невістка кричить: "Мами, жива". Все. І тоді почала вилазити з-під тих покривал, з-під тих, які вже на мене навалилися.
Показала жінка, який вигляд має нині кімната, де вона перебувала під час вибуху.
Благо, що штора спочатку впала на мене, ну, якби накрила мене, а потім уже скло, напевно, летіло через те, що ну, царапин на мені почти не було, то там кілька кров'яних і все, і більше не було. І почала ж тоді подушку положила, одіяло положила, і по дням почала продвигатися, виходити.
В інших квартирах мешканців цього будинку, а також приватних будинків, розташованих поруч, пошкоджені вікна. Електроенергію та водопостачання в двоповерхівці вимкнули. На місці з дев'ятої години ранку працює оперативний штаб з ліквідації наслідків. Обстежують будинок, фіксують пошкодження та приймають заяви від місцевих жителів. Жителям пошкоджених квартир видають О С Б-листи й плівку, аби ті могли позакривати пошкоджені вікна.
Крім того, у нас є свій резервний фонд матеріальний на випадок, на такі випадки. Те, що можливо буде, все буде надано в повному обсязі. Ну, якщо буде цього недостатньо, значить будемо вирішувати, як людям допомогти в інших питаннях. Буде обстежена кожна квартира, кожен будинок, і потім можна буде знати реальну ситуацію, яка є на, на даний час.
За словами Івана Крючкова, загиблих і поранених людей немає. Попередньо внаслідок вибуху ударного безпілотника пошкоджено близько півсотні вікон. Ірина Касьяненко та Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.